Акцію на підтримку французів влаштували у Харкові. Близько 80 активістів зібралися біля пам'ятника Шевченку, домовилися в соцмережах. На сходах до монумента встановили поминальні свічки. Поряд в склянці олівці. Зробили ще й великий символічний олівець з паперу на знак підтримки французьких карикатуристів. В руках люди тримали таблички з текстом «Я – Шарлі». Після звернення католицького священика учасники акції вишикувалися в живий ланцюг. Серед тих, хто тримався за руки – громадські активісти, журналісти та редактори місцевих видань.
Серед нас є люди, яким страшно не подобаються ці карикатури, які не розділяють, ну, в принципі, такий спосіб іронії. Це дуже важливо, що подобається чи не подобається, але вони сьогодні тут, бо для них є неможливим, в принципі, отака відповідь, розумієте, на подібні речі. Для когось це просто вияв, ну, скорботи, для когось це декларація сверхнадцінності свободи слова, для когось це спосіб сказати, що тероризму не має бути взагалі ні в якій формі.